Ми сьогодні не малята, а маленькі гусенята. Крильця свої піднімаєм і гуляти поспішаєм. Сонечку усі всміхнулись і до нього потягнулись. Ось і гуси щось голгочуть, бігати вони вже хочуть. Гуси, знай собі, голгочуть, все взлетіти в небо хочуть. Підняли руки вбік, вгору, вбік опустили. Молодці. Гарно спинку прогинаємо, шийку вперед витягаємо. Нахилились рівно. Ой, втомилися стрибати. Треба нам відпочивати. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Вдих, видих. Знову ніженьки тупочуть, бігати вони вже хочуть. Ми нітроху не втомились, крокувати дружно вчились. Малята, гусенята, хочу вам запропонувати зіграти в одну дуже цікаву гру, яка називається «Знайди мене». Ви будете ховатися, а я буду вас шукати. Де ж сховались гусенята? Де ж тепер мої малята? Заховались? Ось ми. Заховались? Ось ми. Заховались? Ось ми. Молодці, малята! До наступної зустрічі!